Вас вітає компанія FINAVTO. Ми маємо в продажі Lincoln Corsair 2022 року випуску. Свіжий, стильний, преміальний кросовер, створений для того, щоб дарувати комфорт на кожному кілометрі. Під капотом потужний двохлітровий бензиновий турбований мотор, який при цьому є ще економним, адже має витрату палива 10 літрів. І почнемо ми з історії цього автомобіля. Наш Corsair пригнаний із США без ДТП. Він легесенько підтоплений, але мав дуже низеньку вотерлінію, тож вода в салон навіть не потрапила. Автомобіль повністю справний та готовий до експлуатації. Ви можете перевірити це на будь-яких станціях, яким ви довіряєте. Автомобіль має 40 тисяч кілометрів оригінального пробігу, що для 2022 року це практично новий стан. Комплектація Reserve – це вже вищий рівень оснащення. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь та пам'яттю положень, преміальна акустика, великий сенсорний екран з Apple CarPlay та Android Auto, повний пакет систем безпеки та асистентів водія, датчики, камери, адаптивні налаштування керування – все для комфорту. Ми почнемо із багажника. Маємо ми, до речі, камеру 360, задню камеру, парктроніки вкруг. Також відкриємо наш багажник. Подивіться, як тут. Ай, красота! Просто красота. Відкривається багажник, натиснувши два рази на наш ключик. Погляньте, як тут у нас все охайно. Багажник вмісткий і при цьому навіть має ще й докатку. Ви лише погляньте на ці шикарні чорні шкіряні сидіння. Взагалі Лінкольн славиться своєю преміальною якістю матеріалів. Погляньте також на ці карти, вони виглядають просто шикарно. І панорамний дах. Ну, виглядає просто супер. Ми маємо зручний тут підлокотник з підстаканниками, посадка сидінь дуже зручна, максимально. Є також підігріви задніх сидінь. І такі ось тут є два розйомчика для зарядочок. А взагалі ти прям сидиш і відчуваєш, що знаходишся в автомобілі преміум класу. А зараз ми ще й перейдемо наперед. Ви лише погляньте, як все дорого та стильно виглядає. Зручне кермо, дуже має якісні матеріали. І взагалі цей дизайн просто, ну, ні з чим не порівняти. Виглядає неймовірно. Маємо три пам'яті положення сидіння водія. Тут у нас електрорегулювання передніх сидінь є, повний електропакет із складаннями дзеркал. Також давайте ми запустимо мотор. Він заводиться кнопочкою старт-стоп. Зараз ми бачимо чорний матеріал та такі срібні гарні детальки. Але як тільки ми нажимаємо на цю кнопочку, погляньте, як у нас все засвітилось, як все заграло новими фарбами. Виглядає неймовірно. Так, ми маємо двохзонний клімат, також, що вже дуже важливо, це обігрів керма. Є підігріви та обдуви передніх сидінь. Тут у нас таке піаніно, але насправді це коробка передач. Демонструю вам камеру. Задня камера та 360. Далі подивіться на ці деталі, на цю якість матеріалів. Це просто, ну, немає слів. На приборці немає жодної помилки, можете самі бачити. У нас тут зручне мультикермо. Подивіться, яке воно шикарне. Є підрульові пелюстки, багато корисних асистентів утримання в полосі і так далі, адаптивні круїзи. Все, що треба. Далі ми маємо датчики світла, датчики дощу. От що ще треба, я вважаю, що в цьому автомобілі, думаю, є, ну, все і навіть більше для таких шикарних поїздок. І ви будете насолоджуватись на кожному кілометрі. Коли ви їдете в цьому автомобілі, ви відчуваєте максимальну захищеність, впевненість та надійність. Дивіться, як це, по-перше, красиво, стильно, дорого, багато. Є вибір режимів руху, є зручний підлокотник, звичайно, є підстаканники. Тут можете сюди щось положити, зарядитися і так далі. Ну, в цьому автомобілі просто шикарно абсолютно все. Ну, ви самі все бачили. Цей преміальний, офігенний кросовер Lincoln Corsair 2022 року випуску коштує 29 тисяч доларів. І якщо у вас немає всієї суми коштів, ви можете придбати його в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, а це були FINAVTO. Знаходимось в місті Біла Церква, бульвар Олександрійський, 45Б.